Доброго дня! Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо мішані числа п'ятий клас. Отже, у вас на екрані видно а, кілька прикладів на додавання та віднімання мішаних чисел. Отже, спробуємо розв'язати. Випадок один. дев'ять додати дві третіх. Ми додаємо ціле число дев'ять та дробове число. В такому випадку, щоб додати ціле та дробове, тобто ціла частина дев'ять, дробове дві третіх, отже, результат дев'ять цілих дві третіх. Другий випадок. два плюс три цілих дві п'ятих. Друге число у нас вже мішане, тому що воно містить цілу частину і дробову. Спочатку додаємо цілу частину два плюс три, отримаємо п'ять. І дробова частина лише в другому числі дві п'ятих, тобто дописуємо дві п'ятих. Отже, результат п'ять цілих дві п'ятих. Випадок номер три. вісім цілих три десятих додати чотири цілих сім десятих. Тут у нас уже і ціла, і дробова частина. Спочатку ціла частина. вісім додати чотири. У нас дванадцять. Е, дробова частина три десятих плюс сім десятих. У нас додавання дробів з однаковими знаменниками. Тобто знаменник переписали десять, чисельники додали три плюс сім. В результаті три плюс сім це десять, тобто отримаємо дробову частину десять десятих, тобто дванадцять цілих десять десятих. Отже, дробова частина десять десятих це одиничка. Тобто у нас ціла частина збільшується на одиницю. І таким чином дванадцять плюс один отримаємо тринадцять. Це результат третього виразу обчислення. Тепер випадок номер чотири у випадку різниці. Те ж саме дивимося. чотири цілих сім дев'ятих мінус дві цілих. Мішане число мінус звичайне. Віднімаємо спочатку дробову о, цілу частину, бо в нас дробової немає по факту, ми можемо сім дев'ятих так і переписати. Віднімаємо лише цілу частину. чотири мінус два буде два. Тобто результат чотири цілих сім дев'ятих мінус два буде дві цілих сім дев'ятих. Наступний випадок п'ять мінус дві одинадцятих. Тут уже навпаки. Ми ціле число мінус дробове. Дивіться, ціле число ми не можемо просто відняти дробове, тому що нам потрібно ось тут також якусь дробову частину. Тому п'ять ми можемо замінити як чотири плюс один, а одиничку розписати як одинадцять одинадцятих мінус дві одинадцятих. Тепер Ситуація наступна. Ціла частина чотири, тут цілої частини немає, тобто результат буде чотири. І віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. одинадцять переписали, чисельники віднімаємо. одинадцять мінус два буде дев'ять. Тобто результат віднімання цілого числа п'ять відняти дробове число дві одинадцятих буде чотири цілих дев'ять одинадцятих. І останнє е, мішане число мінус мішане, тобто сім цілих чотири дев'ятнадцятих мінус п'ять цілих одна дев'ятнадцята. Е, віднімаємо спочатку цілу частину, потім дробову. Але перед тим, як відняти, давайте е, собі запам'ятаємо, як у випадку номер п'ять було, да? Що ми не могли відняти від цілого числа дробове. Перевіряємо, чи дробове чотири дев'ятнадцятих мінус одна дев'ятнадцята віднімається. чотири дев'ятнадцятих це більше, тобто у нас без проблем можна виконати віднімання. Тому ми без проблем виконуємо віднімання і цілої частини, і дробової. Тобто п'ять від, сім відняти п'ять буде два, а дробова частина, знаменник дев'ятнадцять, чотири мінус один, три, три дев'ятнадцятих. Таким чином ми виконали віднімання. Е, ще один приклад напишу номер сім, нехай буде сім цілих одна дев'ятнадцята мінус п'ять цілих чотири дев'ятнадцятих. Чим відрізняється від попереднього, що дробова частина тут менша, тут більше. Дивіться, ми не можемо відняти сім мінус п'ять спочатку. Чому? Бо якщо відняти дробову частину одну дев'ятнадцяту мінус чотири дев'ятнадцятих, ми не можемо це зробити, тому що одна дев'ятнадцята це у нас менше. Тому ми робимо, як у випадку номер п'ять. Ми ось тут е, дробову частинку умовно дописуємо. Тобто сім заміняємо на шість, і тоді одиничку це буде дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Але в нас є одна дев'ятнадцята, тобто буде шість цілих двадцять дев'ятнадцятих мінус п'ять цілих чотири дев'ятнадцятих. А тепер у нас виходить, що дробова частина першого числа більша, ніж другого, тобто ми її можемо відняти двадцять мінус чотири. Тобто виконуємо цілу частину тепер уже віднімаємо, але не сім, як на початку було, а шість. шість відняти п'ять буде один, і двадцять мінус чотири – шістнадцять. Дев'ятнадцятих.